Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Маю вам повідомити, що моя книга «Таємнича Україна. Таємниці, загадки, феномени і дива України» на Амазоні за продажами книжок про Україну українською мовою посіла перше місце. Так, ще повинен вам повідомити за тими речами, які я моніторю в інтернеті, що деякі представники української діаспори по всьому світу, так, купують по декілька екземплярів цієї книжки для себе, для власної бібліотеки, для своїх рідних, друзів. І дехто купує і відсилає в Україну для своїх батьків, наприклад. Дивні діяння твої, Господи! Це ж треба. Книга, яка написана в Україні для просвіти й освіти українців, видана не в Україні, а в Вашингтоні, округ Колумбія, так, <laughs> в Сполучених Штатах Америки. Так, і розповсюджується там серед української діаспори. Вам не здається, що це щось ненормальне? І що це щось нагадує нам ті часи, коли література про Україну, ну, я ж пригадую ті часи, як старий совок Радянського Союзу, коли якась правда про Україну, то могла вона потрапити тільки з-за кордону або через голоси, так звані закордонні, коли слухали радянські люди в своїх радіоприймачах «Голос Америки», «Радіо Свобода» і так далі і тому подібне. Вам не здається, що щось тут не те? Чи не здається, що тут немає логіки формальної?
Щоб книжка, написана в Україні, видалась у Нью-Йорку і звідти надходила не тільки з Нью-Йорку, ну, надсилають з Австралії, <laughs> так, з Нової Зеландії до України. Ну, це ж так. Ну, давайте будемо відвертими і правдивими хоча б самі з собою. Як так це може бути? А я пояснюю. <laughs> Я пояснюю, не втомлююсь пояснювати, тому що, ну, не всі розуміють, що в нас донині, незважаючи на цю страшну геноцидну війну проти нас, московитів-андрофагів, варварів і дикунів, та донині немає української України. Тобто є держава, я пояснюю на пальцях. Держава Україна існує, але вона не українська. Ну, воно те, що відбулося там у Черкасах, коли ветеран українсько-московської чи московсько-української війни розстріляв чотирьох поліцейських за те, що він нібито підпалив машину московського чи промосковського депутата. Так. А в мене запитання, а чому він нині депутат? А чому він нині бізнесмен, коли він промосковський, і це всі знають? А це можливо тільки за однієї, так, причини. Це відсутності в Україні української України. Вона донині не українська, тому українських патріотів переслідують. Те, що б мала робити влада українська, саджати, забирати бізнес, передавати ветеранам бізнес оцього промосковського бандита під час війни. Ну так же це, якби була українська Україна, так би діяли. І бізнес був би конфіскований і переданий би асоціації ветеранів, які б цим займалися. Ні, цього немає. Ну, робіть самі висновок.